Читаємо книгу блаженної пам'яті старця Паїсія Святогорця «Слова». Том 4. Сімейне життя. Терпіння сповнює людину божественною благодаттю. Геронде, як поводитися з людиною, коли вона роздратована, напружена? З терпінням. А якщо в мене його нема? Треба піти купити. Продається в супермаркетах. Дивися, якщо хтось кипить гнівом, що б ти йому не говорила, ніякої користі не буде. У такий момент краще змовчати і творити Ісусову молитву. Від молитви він затихне, заспокоїться, і потім можна прийти з ним до взаєморозуміння. Подивися, адже й рибалки не виходять рибалити, якщо море хвилюється. Вони терпляче чекають, поки погода не внормується. Геронде, а чим пояснюється нетерпіння людей? Воно пояснюється тим, що в них усередині дуже багато миру. Бог поставив спасіння людей у залежність від їхнього терпіння. Хто витримає до кінця, той спасеться, говорить Євангеліє. Бог дає людям труднощі, різні випробування заради того, щоб вони вдосконалилися в терпінні. Терпіння починається з любові. Щоб ти терпів людину, тобі має бути за неї боляче. Терпіння рятує сім'ю від руйнування. Мені доводилося бачити, як дикі звірі ставали агнцями. Якщо довіряти Богові, то всі проблеми вирішуються гладко і духовно. Одного разу, живучи в монастирі Стоміон, я зустрів у коніці жінку, обличчя якої світилося. Вона була матір'ю 5 дітей. Потім я Її пригадав. Її чоловік був теслею і часто працював разом з моїм майстром. Якщо замовники робили цьому чоловікові якесь дріб'язкове зауваження, наприклад, майстре Янісу, можливо, зробимо це ось так, то він ніби з ланцюга зривався. «Це ти мене, чи що, будеш учити?» – кричав він. Ламав свої інструменти, жбурляв їх у кут і йшов геть. Ти тепер уявляєш, що він творив у власному домі, якщо й у чужих будинках усе трощив. І з тією людиною неможливо було провести разом жодного дня, а його дружина жила з ним роками. Щодня вона переживала муки, однак до всього ставилася із великою добротою і покривала все терпінням. Я знав про те, що відбувається в них у домі, і тому, зустрічаючи її, запитував, як поживає пан Яніс, працює? Відповідала вона, коли працює, а коли сяде посидіти трохи. А як же ваше життя-буття? Знову запитував я. Дуже добре, отче, відповідала вона, і говорила це від щирого серця. Вона не брала до уваги те, що її чоловік ламав свої інструменти, і дорогі ж інструменти. Так що бідачка була змушена найматися на роботу в чужі будинки, щоб заробити їм на життя. Бачите, з яким терпінням, з якою добротою і благородством вона до всього ставилася. Вона його навіть ні скілечки не засуджувала. Тому Бог сповнив її благодаттю, і її обличчя світилося. Вона змогла підняти 5 дітей, виростила їх, і зі всіх 5 вийшли дуже хороші люди. Геронде, а як їй вдавалося виправдовувати свого чоловіка? Добрим помислом. Адже це мій чоловік, думала вона. Ну що ж, хай висварить мене трішки. Можливо, і я, коли була б на його місці, поводилася точно так само.
Ця жінка застосовувала Євангеліє до свого життя, і тому Бог посилав їй свою божественну благодать. І якщо вже люди мирські терплять і сповнюються благодаттю, то наскільки більше повинні терпіти ми, ченці, які мають для духовного життя всі можливості. Наскільки я зрозумів, найбільші скандали і не тільки в сім'ях, але й у житті держав походять від малозначущих речей. У сім'ї хтось із подружжя повинен смирятися перед іншим. Він повинен не тільки наслідувати його чеснотам, але й терпіти його примхи. Ставитися до подій подібним чином дуже допомагає розважання про те, що Христос приніс себе в жертву за наші гріхи, і що Він, будучи безгрішним, терпить нас усіх, мільярди людей, тоді як ми, мучачись від чужих примх, погашаємо заборгованості за власні гріхи. Благий Бог улаштував все так, щоб, маючи дари, людина допомагала іншій, а маючи недоліки, смирялася. Бо кожен має свої дари, однак і недоліки в кожного теж є, і треба подвизатися для того, щоб їх позбутися. Одному чоловікові я задав доброї прочуханки. Бачили б ви, який послух робить йому дружина, незважаючи на те, що вона наділена багатьма здібностями і дарами. Поруч з нею він однаково, що дитя мале. І ось ця жінка, маючи перед чоловіком послух, постійно приймає божественну благодать, відкладає її на свій духовний рахунок, тоді як її чоловік своїм егоїзмом постійно відганяє від себе божественну благодать і стає усе більш і більш порожнім. І хто в кінцевому підсумку залишиться у виграші? Бачиш, весь секрет у смиренності. У цьому вся основа – послух, смиренність. А от якби цей чоловік визнавав свою слабкість і просив допомоги в Бога, то до нього теж прийшла б божественна благодать.